У цьому відео ми розберемо, чи можна використовувати індекси масиву у ролі ключів для виведення списку, та які у цього можуть бути наслідки. Перш ніж почнемо занурюватися в цю тему, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. Ключі для виведення списків у React допомагають визначити, які саме елементи були додані, змінені або видалені, для того, щоб мінімізувати перебудову дом дерева, а також забезпечити коректну роботу компонент зі станом. Та іноді буває спокуса використовувати у ролі ключів індекси масиву, тому що на перший погляд здається, що під час їх використання все працює нормально і загалом не завжди зрозуміло, які проблеми це може викликати. Для того, щоб розібратися, чи можна використовувати індекси масиву у ролі ключів, я підготував невеликий демонстраційний додаток, в якому є дуже великий список, кнопка «Додати елемент на початок списку» і навпроти кожного пункту є кнопка для видалення елемента. Тепер давайте подивимось, що написано в документації щодо використання індексів масиву у ролі ключів. В документації написано, що в крайніх випадках можна використовувати індекс елемента у ролі ключа, але вони не рекомендують це робити, оскільки це може негативно позначитися на продуктивності і може викликати проблеми зі станом компонента. Тепер давайте розберемося, чи це дійсно може впливати на продуктивність, і розберемося, яку проблему зі станом компонентів це може викликати. Повернімося до нашого демонстраційного додатку та перевіримо продуктивність додавання елемента на початок списку та видалення елемента зі списку під час використання індексу та унікального ідентифікатору у ролі ключа. Першим перевіримо додавання елемента з використанням індексу. Давайте переконаємося, що у нас використовується індекс у ролі ключа. Тепер запустимо профайлінг. Натискаємо «Додати на початок». Додамо три елементи. Зупиняємо і дивимося. Додавання елемента вперше відпрацювало за чотириста вісімдесят чотири мілісекунди, вдруге за триста сімдесят дев'ять та втретє за триста шістдесят шість. Тепер замінимо індекс на унікальний ідентифікатор і знову зробимо виміри. Запускаємо профайлінг, додаємо три елементи Додавання елемента вперше відпрацювало за двісті сімдесят шість мілісекунд, вдруге за двісті шістнадцять та втретє за сто дев'яносто дев'ять. Тобто використання унікального ідентифікатору замість індекса дійсно збільшило продуктивність додатку. Тепер давайте порівняємо видалення елементів з початку списку. Повернемо у ролі ключа індекс. Запускаємо профайлінг, видаляємо перші три елементи. Зупиняємо профайлінг. Вперше відпрацювало за чотириста сорок шість мілісекунд, вдруге за триста п'ятдесят чотири та втретє за триста шістдесят п'ять. Тепер знову замінимо індекс на унікальний ідентифікатор та зробимо виміри. Запускаємо профайлінг, видаляємо три елементи. Навіть за відчуттям ці дії виконались досить швидко. Видалення елемента вперше відпрацювало за двісті вісімдесят вісім мілісекунд, вдруге за двісті двадцять одну та втретє за двісті сім. Тобто можна зробити висновок, що використання індексу в ролі ключа під час виконання деяких операцій дійсно знижує продуктивність. Тепер давайте розглянемо, яку проблему зі станом компоненту можуть викликати індекси у ролі ключів. Якщо знехтувати проблемою продуктивності, то загалом може здатися на перший погляд, що все працює нормально. Ми додаємо елементи до списку, вони додаються і відображаються як слід. Все рендериться і нічого не пропадає. Але давайте додамо в наш компонент стан, додамо поле для введення і додаємо стан, у якому зберігатиметься значення з поля. Для того, щоб нам було простіше все відстежувати, давайте будемо виводити три перші елементи з масиву. І в ролі ключа вкажемо індекс.
Введемо в полі якийсь текст. Зверніть увагу, що ми написали текст навпроти тайтла містер і місіс Сміт. Тепер видалимо перший елемент з масиву. Що ми бачимо? Записи змістились вгору, але текст, який був введений, тепер знаходиться навпроти тайтлу Daybreak, хоча мусив бути навпроти містер та місіс Сміт. Чому так сталося? Сталося це через те, що у нас є компоненти, які виводяться в списку. У цих компонент в ролі ключів використовуються індекси масиву, і відповідно ключі цих компонентів мають наступні значення нуль, один, два. І виходить так, що коли видаляється перший елемент, то індекси все одно починаються з нуля. І React в такому разі думає, що видаляється не перший, а останній елемент списку. Давайте продемонструю це. Але для цього мені треба розкоментувати заздалегідь підготовлений useEffect, який спрацює один раз під час монтування компонента і виведе значення пропсу title. І також спрацює під час розмонтування, в якому також виведе props title, що передається. Перезапускаємо сторінку, дивимось в консоль, бачимо, що в нас були вмонтовані три компоненти. Я поки зітру це, щоб було простіше дивитися далі. І давайте видалимо другий елемент зі списку. Дивимось у консоль та бачимо, що React видалив компонент, в який ми спочатку передавали title Daybreak, хоча ми видаляли рядок з тайтлом містер та місіс Сміт. Тепер давайте в ролі ключа вкажемо унікальний ідентифікатор і спробуємо знову видалити елемент з тайтлом містер і місіс Сміт. Як бачите, тепер у нас дійсно видалився компонент із тайтлом містер і місіс Сміт. І якщо ввести в полі якесь значення і видалити перший елемент, то справді видалився перший елемент і стан зберігся у правильному компоненті. Рубрика «Міфи React». Я часто на співбесідах запитую, навіщо треба ключі для виведення списків. І часто чую, що ключі треба для того, щоб під час додавання в масив нового елемента або під час видалення не відбувався ререндер попередніх компонент. Давайте перевіримо це.
Як бачите, під час додавання нового елемента всі компоненти ререндеряться. А якщо ви хочете, щоб вони не ререндерились, то треба використовувати React Memo. Не забувайте перевіряти та ставити під сумнів інформацію без доказів. Підіб'ємо підсумки. Використовувати індекси масиву у ролі ключів можна, але не рекомендовано, тому що можуть виникнути проблеми, які ми побачили раніше. Тим не менш, якщо ви знаєте, що масив не буде змінюватись з часом, тобто елементи не будуть додаватися, видалятися або сортуватися, то ви можете використовувати індекси у ролі ключів. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.